Безпека наших учнів перш за все. Новий навчальний рік розпочнеться у тих закладах освіти в офлайн форматі, де облаштовано відповідним чином укриття. Міністерство освіти та Державна служба з надзвичайних ситуацій надали повний перелік рекомендацій щодо організації укриття. Комісія, яка обстежувала укриття нашої школи, це підвальне приміщення, дала заключення, що воно готове до використання. Всі вікна в нашому укритті, відповідно до рекомендацій Державної служби з надзвичайних ситуацій, закриті мішками з піском. Кожний клас має чітко визначене місце, де буде перебувати під час повітряної тривоги. Це приміщення, зокрема, призначено для учнів 5-6 класів. Також у кожному класі, скажімо, умовному, ми маємо питну воду, маємо вогнегасник, аптечки для надання медичної допомоги, маємо дезінфікуючі засоби. Оце приміщення для 5-6 класу. Плануємо розмістити, наприклад, четвертий клас отут, у цьому приміщенні. Бачимо, що знову кожне приміщення обладнане медичними засобами, питною водою, дезінфікуючими засобами і вогнегасниками. В укритті знаходиться у нас акумуляторний електричний ліхтарик, який може світити без зарядки до 8 годин. Ми таких ліхтариків придбали три штуки. Площа нашого підвального приміщення, де ми можемо розмістити учнів, складає приблизно 160 квадратних метрів. При нормі 0,6 квадратних метрів на одну особу наше приміщення, укриття може помістити приблизно 270 учнів.
Moja dcera ide do prvej triedy a dnes sme sa prišli pozrieť, či všetko je v poriadku. Pozreli sme sa ukryt a všetko je tam zabezpečené, podmienky sú veľmi dobré, škola je v poriadku, takže čakáme na 1. september.
Я йду в перший клас. Я прийшла з мамою подивитися школу і укриття. Мені укриття сподобалось.
Ми зараз знаходимося у приміщенні, яке призначено для учнів першого класу. Ми планували і зробили його у вигляді такої дитячої кімнати, щоб наші діти не відчували якийсь стрес, дискомфорт. Ми плануємо сюди додати ще набор різних ігор, для того, щоб під час повітряної тривоги наші діти себе тут більш-менш комфортно могли почувати. Наше підвальне приміщення має два виходи. Один із них – це запасний вихід. Він зберігся у нас уже з часу постройки, побудови будівлі. Ось. Сюди можна проходити і вийти перед будівлею метрів на 15 він веде під землею. Школа планує як очне навчання, так і змішаний формат навчання. Очне навчання ми плануємо розпочати для учнів перших шостих класів, а також 11 клас, оскільки це є наші випускники. Решта класів з 7 по 10 ми плануємо переводити на змішану форму навчання. Змішана форма – це свого роду така гібридна форма, яка передбачає як дистанційне, так і очне навчання, а також передбачає самостійну роботу учнів. Ми працюємо відповідно за технологією «перевернутий клас». Цей підхід означає, що учні освоюють самостійно матеріал з підручників, із навчальних матеріалів, які вчителі дають їм у Google класі, освоюють самостійно, а вже на очному уроці вчитель модерує процес засвоєння учнями знань і навичок на практиці. Змішане навчання передбачає, що учні будуть ходити до школи у певно визначені дні. Для вчителів це не є новий формат. Ми працювали в такому форматі під час карантинних обмежень у зв'язку з коронавірусною хворобою.
No zatiaľ dostávame pokyny, že ako máme pracovať. Sú také nejaké nové programy, lebo 5. ročník bude podľa novej ukrajinskej školy. To znamená, že veľa vecí, ktoré tiež sa učíme, ako to máme zvládnuť, ako máme známkovať žiakov. A vlastne očakávame samých detí, lebo sme si už trošku odvykli od toho, že sú v škole, že ich vidíme, že sa môžeme s nimi rozprávať len prostredníctvom monitoru. A to je podľa mňa taký veľký mínus, že deti chýbali v škole. Takže tešíme sa na to, že konečne prídu do školy.
1 вересня, День знань, завжди у нашій школі проходило дуже урочисто, була лінійка, ми запрошували гостей зі Словацької Республіки. Однак війна внесла корективи і, звісно, що відзначення свята знань в цьому році буде більш скромніше. Вчитель 1 вересня обов'язково познайомить своїх дітей з правилами поведінки під час повітряних тривог. Ми в нашому навчальному закладі розробили алгоритм дій працівників у випадку повітряної тривоги і проведемо обов'язково тренування, спустимо дітей у наші підвали, спочатку по одному класі, а потім зробимо таке загальношкільну евакуацію наших учнів у найпростіше укриття.